Сепаратисти активізуються в районних центрах Сходу. В Маріуполі на Донеччині з'явився самопроголошений міський голова Дмитро Кузьменко. Він вже заявив, що відправив легітимного міського очільника Юрія Хотлубія відставку. Сепаратист ініціює проросійські мітинги в той час, коли сам перебуває під слідством як член організованого злочинного угруповання. Світлана Фечун продовжить.
Ось так зустрічають журналістів проросійські активісти в наметовому містечку в Маріуполі, яке облаштували під стінами мерії.
Я вам не разрешаю себя снимать. Вы меня слышите? Пожалуйста, уберите камеру.
Нашу знімальну групу деякий час тримали в заручниках, аж поки на допомогу не приїхав загін міліції.
Я настаиваю, чтобы они удалили всю информацию.
Проросійські активісти кілька разів на тиждень збирають мітинги, де вже відправили у відставку міського голову Юрія Хотлубея і призначили народного мера Дмитра Кузьменка. Самопроголошений голова обіцяє референдум, приєднання до Росії і відкидає всі звинувачення в сепаратизмі.
Какой сепаратизм? Мы высказываем свое мнение. Народ, только народ, единственная власть в стране. И он должен говорить свое мнение.
За інформацією правоохоронних джерел, які побажали залишитися невідомими, Дмитро Кузьменко зараз на підписці про невиїзд. Він засуджений до 8 років позбавлення волі за здирництво, вимагав гроші у місцевих підприємців. На волі тому, що на вирок адвокати подали апеляцію. Сам фігурант поводиться з правоохоронцями зухвало.
От этого наступает уже уголовная ответственность. Давайте.
Конечно.
Отходим в сторону. Вы, а что вы хотите? Всех не пересажайте.
Учасники проросійських мітингів в телефонній мережі створили власну групу для спілкування. Там вони обговорюють свої прагнення стати часткою Росії і слухають поради сусідів по той бік кордону.
Вы в своем государстве разбираетесь. Сейчас есть простой нюанс. Власть нелегитимна. Вот, если вы готовы вестись на это на все, ну флаг вам в руки, тогда как вам помочь-то? Если вы сами бежите бегом в ярмо. Не участвуйте в выборах, не обсуждайте их вообще, нет выборов. Все, что там куется на Майдане, хер это полная.
Дозвіл на встановлення наметів під мерією, який раніше дав легітимний міський голова Маріуполя, закінчується сьогодні о 23-й годині. Що буде далі, невідомо. Прес-служба мера впродовж дня не відповіла на наш запит про інтерв'ю. Проте голова облдержадміністрації похвалив очільника Маріуполя за вміння залагоджувати конфлікти.
Необходимо больше работать с своими гражданами, по примеру, как это делается у нас в Мариуполе, вот, где мэр ведет сегодня активную работу, и она дает свои результаты. То есть нужен диалог между теми, кого выбрала власть, и теми, вот, кто вот сегодня, имея другие мнения, выходят на улицы.
Маріупольська міліція вже неодноразово затримувала мітингувальників, які блокували дороги та прикордонні загони, але лише один під домашнім арештом за побиття міліціонера.
Еще проводится досудебное следствие. По окончанию проведения досудебного следствия каждому будет дана правовая оценка. Уголовная ответственность предусматривает собой либо 6 месяцев ограничения свободы, Либо же штраф, либо исправ работы.
Жоден мітингувальник до відповідальності досі не притягнутий. Світлана Фечун, Сергій Сіров, Донеччина, ТСН 1+,1.